Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп не раз говорив, що коли стане президентом і нібито навіть щодо офіційного вступу на посаду в січні 2025 року він закінчить війну в Україні. За 24 години імпічмент, який почався після розмови із Зеленським, Трамп не забув. На це Зеленський відповідав, що у світі не існує жодної людини, яка може примусити Україну віддати свої території Росії задля швидкого завершення війни. Усі будуть щасливішими, якщо одна людина у світі, неважливо, Дональд Трамп чи ні. Гаразд, нехай це буде Дональд Трамп, якщо одна людина у світі зможе зупинити війну впродовж 24 годин. Питання в тому, якою ціною хто її платитиме, сказав Зеленський. Згодом, коментуючи обіцянки Трампа про мир за 24 години, Зеленський заявив журналу «Нью-Йоркер», він вважає, що Трамп насправді не знає, як зупинити війну. В той же час в Кремлі зараз не все так радужно. Страшний вечір середи після виборів США пролунав вибух на Московському кільці, МКАДі, а також в районі Новотроїцького мосту. Крім того, коктейлями Молотова закидали патруль Росгвардії. Та 4 БТР спалили повністю. В Москву з фронту відкликають елітний спецназ для захисту Кремля та інших важливих об'єктів. Вводять додаткові сили Росгвардії з різних регіонів, а також додаткові екіпажі військової техніки. Телеграм-канал «Опора» пише про бій СОБРа проти невідомих просто поряд із Кремлем. Джет Путіна вилетів із Домодєдово 15 хвилин тому в невідомому напрямку. Кожен вечір для Кремля може стати останнім, пише телеграм-канал. Росія на порозі грандіозного військового перевороту, економічного колапсу. Саме на це зробить ставку Трамп і заморозить війну, змусивши двійника Путіна Патрушева підписати мирні документи та відвести війська. Пишуть, що мова піде про перші 200 тисяч та дві області. Після евакуації Путіна в США Патрушев втрачає владу і побоюється військового перевороту після виборів США. Трамп для них непередбачуваний, таку думку висловив колишній співробітник КДБ СРСР, однокурсник Путіна Юрій Швець, який живе у США. Який у нього настрій? Він намагається робити добру міну, коли погана гра. Він зараз ситуативно поводиться, по-моєму, навіть далеко, кудись на 2-3 кроки не дивиться. Він значною мірою, за моїми спостереженнями, втратив владу в країні. Значною мірою, наголосив Швець. Держава не керована, не може в державі у стані війни таке відбуватися. Те, що говорять польові командири воєнкори, це дика дискредитація керівництва Збройних сил Російської Федерації. ЦРУ США мало б цілу кампанію проводити, щоб зробити щось таке. А тут довірені особи Патрушева, його вірні пси, удар в спину, сказав Швець. Він назвав те, що відбувається в Росії, Распутінщиною. Це відображення смутного часу, коли країна опинилася на межі якоїсь великої катастрофи, переконаний аналітик. Патрушев, він боїться своїх генералів, генералів Путіна боїться, що вони його можуть сколупнути. Як радянський диктатор Йосип Сталін у перші дні після нападу лідера нацистської Німеччини Адольфа Гітлера боявся, що друзі з політбюро його сколупнуть, припустив Швець. Патрушев зрозумів, що він винен у цьому провалі початкового плану, бо ні за 3 дні, ні за тиждень захопити Україну не вийшло. Він вирішив, що найрозумніше, що п'ята колона спрацює тут, в Україні.
І все буде швидко, але він виявився дурним і потім злякався, звісно. Країна воєнна, усі під зброю, боєкомплект збройних сил є, є чого боятися. До слова, у Росії дедалі частіше бунтують генерали, що призводить до показових відставок. Процес почне набирати обертів після успіхів українських сил на фронті, впевнений генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. Багато генералів незадоволені, але вони бояться репресій. У деяких з них, однак, починає прорізатися голос. На думку генерала, військові не останньою чергою думають про те, як уникнути покарання за військові злочини проти України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.